Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Я думаю, що вони все-таки мріють, що ну, який може бути план у них? Тобто, якщо стоїть задача переобратися, то це дійсно може бути лише в час війни, коли вони збриють там основних конкурентів. Да? Навіть якщо вони там не вважатимуть за серйозного конкурента Порошенка чи Юлію Тимошенко, то треба ж якось не пустити на вибори того ж самого Залужного. І у Зеленського не розуміють, що проголосують зараз уже люди, проголосують в більшості своїй за будь-кого, аби не Зеленський. Тобто будуть голосувати не за когось, а проти Зеленського. Да? І кількість таких людей збільшується. І якщо зараз там ще Зеленському довіряють, там 42%, да, то останнє опитування, то я думаю, що зараз вже це нижче 40, і скоро він рейтинг, вірні, довіра до Зеленського буде обрушитися менше 30%. Там, до своїх рідних, як воно було перед війною, тобто, умовно, 23 лютого десь рейтинг довіри до Зеленського був на рівні там 22-24%. Оце до цього рівня і опуститься. Тобто задача у них така, і чому вони вкидають це в суспільство тези, що думають, окей, ми можемо переобратися, можемо, але треба зробити по путінському лікалам, да, там, типа, коли з різних причин ті, хто міг би скласти конкуренцію Путіну, просто не заявилися, да, там хтось сидить, когось зняли, от, але ж можна догратись до батьківського варіанта, ну, як у батьки Лукашенка, да, коли за Тихановську більшість білорусів голосували не тому, що вона там класна, а тому, що голосували проти батьки.
От, і, власне, йому прийшлося йти на придушення цих всіх повстань, тому що результат то був показовий. Вони ж знають, що вони не виграли насправді вибори. Да? Особливо, якщо там ще в селі щось і було за батьку, то Мінськ і всі обласні центри дали абсолютно протилежний результат. А, наприклад, в Західній Білорусі, Гродно і Брест, то там десь, ну, по незалежним підрахункам, там проти батьки було 80% людей в Бресті і в Гродно. Да? Це щоб ми розуміли. І слуги народу, ну, штаб Зеленського умовно може теж до такого результату догратися. Але вони поки що мріють про путінський варіант. Тобто, що за Зеленського проголосують. Чому? Тому що не буде йому конкурентів. Да? Напридумаємо якихось лівих конкурентів, якийсь Поворознюк буде там, наприклад, висунеться, там іще хтось, ну, Арестович, да, там, типа, ну, тих, за кого там, типа, люди будуть, о Боже, хай краще вже Зеленський. Або, скажімо, назвемо це варіант, який був у 99-му році Кучма Симоненко, коли за Кучму Західна Україна, щоб тільки не прийшли комуністи до влади. Да, це був страх такий. І оце вони хочуть зіграти такі вибори зараз. І тому вони мріють про такі вибори. Але дійсно тут ще так, а як ви забезпечите? А як проголосують мільйон військових? А як там, ну не 7, ну десь там, як мінімум десь 4-4,5 мільйони там за ті, що за кордоном. Ну, навіть якщо Захід пообіцяє, що вони якось там забезпечать там не тільки при консульствах, а там, ну, якось союзники кажуть, що окей, то не проблема, ми ту проблему беремо на себе. Але як бути з окупованими територіями, як бути з армійцями, а як бути з тим, що в день виборів у нас буде там, ну, весь день тривога, да? Тобто комісії просто не зможуть працювати, тому що це буде шалений шквал, атака. Чи ми розтягнемо знову на тиждень чи на місяць вибори, да? Там, типа, чи вони захочуть в Дії їх проводити, але я в такі вибори не повірю і в їхню чесність не повірю. А вони, можливо, такі сценарії готують. Тобто, як зробити так, щоб де юре переміг Зеленський, навіть якщо він не переможе де-факто. От, і над цим працюють, і тому вкидають. Але я цій владі не вірю, і якщо не буде, ну, не буде сильного тиску з боку союзників, ми можемо опинитись в тій ситуації, коли ми воюємо за цивілізацію, а самі не є цивілізованою країною, де вільна преса, вільні дебати, дискусії, вільні вибори. Да? Там, типа, от до чого ми можемо догратися. І над цим команда, ну, скажімо, Подоляк над цим працює, Єрмак. Да? Про що їм думати? Вони ж не, слава Богу, вони ж не малюють стрілки на картах. Да?
Цим займається Генштаб і Сирський, перед цим займалась команда Залужного цим. От, вони хочуть повтручатися і покерувати війною, і оголосити себе переможцями. Якщо все піде так, якщо щось піде не так, то перевести стрілки на воєнних, що це ж не ми ж програли. От. <clears throat> Десь так. Проте я думаю, що нам треба думати про те, готуватись до того, що вибори наступного року можуть бути. Тому що, хоча б тому, що світ втомився від війни і активно зараз і Китай почне, може напрягати Росію, змушувати їх до переговорів, до якогось типу переговорів. І тому я думаю, що мирні переговори, ну, по моїй версії, десь почнуться в кінці лютого, на початку березня.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.